Усім доброго ранку. Bonjour, goedemorgen, good morning, have a nice day. Я продовжую роботу над своїм светром в клітиночку, це з бабусиних квадратів, і ділюся апдейтами з цього приводу. Зібрала я вже все, зшила всі ці квадратики. Ну і вийшов доволі такий великий оверсайз светр. І горловину я вже один рядочок обв'язала, але думаю, що треба буде ще укріпити горловину. А рукави вийшли такі широкі, довгі, ну це як <laughs> замовниця і хотіла. Ну і зараз сьогодні займуся цими заправлянням цих хвостиків всередині, бо їх до холєри. <laughs> Це така неприємна частина роботи, але результат вже майже видно. І також вже я позаправляла хвостики, щоб обв'язати рукави, бо їх тут теж багато було на краях. Спочатку їх заправила і обв'язала рукава вже. Ну і результат приблизно вийшов отакий. Моя киця не дуже хотіла мені позувати, але дуже хотіла поміряти светр. А то я її трошки так зняла, щоб показати вам такий проміжковий результат. Ну, якось так. Гарного всім дня, гарного настрою. Я думаю, що я вже днями закінчу цей светр і опублікую повне відео зі всіма подробицями. Все добре, bye-bye.